Збільшення діоксиду азоту, хлоридів і сульфатів – це про якість води та повітря у Кривому Розі. Зручний маршрут замість EasyWay – переваги й недоліки нового транспортного додатку. Та як цікаво провести вікенд із родиною. У студії Владислав Авдієнко вітаю. Про головні події міста та району розкажу далі. У трьох районах Кривого Рогу зафіксували сплеск забруднюючих речовин у повітрі. У Тернівському та Інгулецькому – діоксиду азоту, у Центрально-міському – формальдегіду. Дані зафіксували минулого тижня за допомогою станції екомоніторингу «Екосіті». Вміст шкідливих речовин у межах норми, пишуть експерти. Втім, погіршення якості повітря можуть відчути вразливі категорії населення. Натомість у річці Інгулець перевищення виявили за вмістом сухого залишку, хлоридів і сульфатів. У серпні. Додають, в порівнянні з липнем ситуація покращилась. Нарешті криворіжці знову зможуть відстежувати автобуси, тролейбуси та трамваї зі смартфонів. На заміну приватному EasyWay влада презентувала свій сервіс «Зручний маршрут». Він показує транспорт на мапі міста в режимі онлайн. Наші журналісти вже протестували новий застосунок та дізнались, що про нього думають криворіжці та експерти. Увага на екран! Кривий Ріг – одне з найдовших міст Європи, тож подекуди без пересадок не обійтись. Планувати свій маршрут легше, коли бачиш рух транспорту в режимі онлайн.
Можна побачити там рух транспорту, де він знаходиться і через скільки він буде.
Раніше ця опція була у безкоштовному сервісі EasyWay. Він, до слова, й досі працює у Дніпрі. Втім, влада Кривого Рогу обмежила доступ до джі пі ес-датчиків громадського транспорту, начебто через сумнівну рекламу в приватному додатку.
Там было много рекламы, они брали любую рекламу, в том числе рекламу, которая сейчас недопустима. Например, поездки в Крым.
І от на заміну мерія презентувала свій проєкт «Зручний маршрут». За даними тендерної системи «Прозоро», вартістю в понад півмільйона гривень. Експерти кажуть, застосунок від комунальників дійсно має свої переваги.
Есть связь с нашими коммунальными предприятиями. Если у нас где-то происходит, получается, порвалась троллейбусная линия, то об этом информируется центральная диспетчерская, она тут же дает информацию на это приложение, и пассажир начинает видеть, что в данном месте транспорт не проходит. То есть у EasyWay не было такой.
Перші ж користувачі зазначають, інтерфейс та функціонал комунального і приватного сервісів дуже схожі. Ми також встигли протестувати новий додаток. Враження суперечливі.
Інтерфейс сподобався, простий та інтуїтивно зрозумілий. Видно усі зупинки громадського транспорту міста. Можна прокласти собі маршрут, наче в навігаторі. Втім, найголовніше, рух транспорту в режимі онлайн не співпадає із реальним. Подекуди затримки сягають аж до двох хвилин.
Чи варто було зараз розробляти новий додаток бюджетним коштом? Запитуємо у містян. Їхні думки розділилися.
Я думаю, півляма віддати на непонятно куди і непонятно для чого. Я думаю, можна на півляма закупити турникетів кучу. Так як я бойовий медик і знаю, що в підрозділах не вистачає елементарних е, турнікетів, є підрозділи, що хлопці самі купляють.
Маршруты меняются, и, например, если ты, тебе надо срочно, ты опаздываешь на работу, и где едет вот, G P S, то да, было бы неплохо.
Чому замінили безкоштовний сервіс на комунальний? Скільки коштує його обслуговування? Та чому положення транспорту на мапі не відповідає реальному? Ми направили до міськради інформаційний запит. На відповідь очікуємо. Нині зручний маршрут проходить бета-тестування. Про помилки можна повідомляти у спеціальному розділі додатку. Олег Єрмолінський, Віктор Зубченко про Кривий Ріг. Усі сто двадцять дев'ять освітніх закладів розпочали навчальний рік без збоїв і затримок, повідомили у міськраді. Працюють в офлайн режимі з консультаціями. Окрім того, триває термомодернізація у двох дитячих садочках і п'яти школах. Роботи фінансують в партнерстві з Європейським банком реконструкції та розвитку.
Загалом до інвестиційного проєкту включено тридцять шість закладів. Дитячі садочки, школи, гімназії, ліцеї. Це дасть можливість скоротити споживання теплової енергії до сорока відсотків і до п'яти відсотків електричної.
Також у місті ремонтують укриття та готуються відкрити ще чотирнадцять дитсадочків. Дозвіл від рятувальників на використання сховищ вже мають сімдесят п'ять дошкільних закладів, які відвідують понад три тисячі малюків. І до уваги криворіжців, які давно не перевіряли своє здоров'я. У місті курсуватиме пересувний медичний майданчик. Адреси та графік зараз на ваших екранах. Для пацієнтів будуть безкоштовні флюорографія, швидкі тести на ВІЛ, гепатити та сифіліс. Консультуватимуть профільні спеціалісти. Із собою варто взяти паспорт та ідентифікаційний код. Комунальне підприємство «Швидкісний трамвай» шукає працівників. На роботу запрошують електромонтерів, слюсарів, водіїв або людей, які бажають опанувати цю професію. Обіцяють достойну заробітну плату від двадцяти тисяч гривень. Є вісімдесят вакантних місць. Звертайтеся за телефоном, який ви бачите на екрані. А зараз пропонуємо варіанти, як цікаво провести у вікенд з родиною. Перше. Кіно «Просто неба». Ввечері п'ятниці на літньому майданчику Палацу культури «Центральний» криворіжцям покажуть стрічку «Марево край». Вхід вільний, поруч є укриття, початок о дев'ятнадцятій тридцять.
Друге – екскурсія у затінку каштанів соцміста. Вам розкажуть про унікальний історичний район. Як там правили радянську пропаганду, бунт тисяча дев'ятсот шістдесят третього та де був жіночий клуб тридцятих років. Початок о десятій ранку в суботу. Збір біля Палацу культури «Металург». Захід безкоштовний. І це все, чим ми хотіли з вами поділитись сьогодні. Обов'язково підписуйтесь на наші соцмережі, там ще більше цікавої інформації. Побачимося за тиждень.